Друзі, переходимо до другої панелі нашого форуму. Працюємо в режимі нон-стоп. А давайте задумаємось, а чому так прекрасно працюють наші суб'єкти первинного фінансового моніторингу? Над ними є державні регулятори. Тому я із задоволенням, друзі, надаю слово Анні Липській, директору департаменту фінансового моніторингу Національного банку України.
Дуже дякую. По-перше, колеги, всіх вітаю. Дякую організаторам за можливість взяти участь. Я сьогодні з такою невеличкою презентацією. Це правда, що ми не лише здійснюємо нагляд, застосовуємо штрафні санкції, а також визначаємо правила гри для таких учасників наших піднаглядних. І окрім цього, я вважаю, що ще дуже велика робота, яка проводиться, це методична підтримка, роз'яснення, пояснення, навчання, яке ми проводимо також для наших піднаглядних суб'єктів. Хочу звернути увагу, що протягом останніх двох років Національний банк, як суб'єкт державного фінансового моніторингу, зробив, як на мене, таку досить важливу справу, а це саме провів аналіз корпоративного управління в сфері протидії відмиванню коштів в банківській системі. Як на мене, ми дуже мало говоримо про культуру в сфері фінансового моніторингу, а це питання є досить важливим. По суті, з цього все і починається. І я би зараз хотіла сказати, не почати, мабуть, навіть не з культури в суб'єктах первинного фінансового моніторингу, а з нашої з вами культури як клієнтів банківської системи або системи фінансової, щоб кожен задумався з приводу того, що коли банк запитує в нього якісь документи, пояснення, то, на мою думку, кожен з нас, як громадянин цієї держави, повинен сприймати це як норму. Я би, наприклад, задумуюсь в тих випадках, коли банк нічого не запитує. От, на мою думку, це є проблема. І кожен з нас, як клієнт банку, повинен подумати, що якщо банк нічого не запитує, то, можливо, теж є питання до банку, який ми обрали. Коли мені деякі піднаглядні кажуть про те, що у нас уже всі займаються в банку цим фінансовим моніторингом, ну, мені завжди хочеться сказати, не повинні займатися всі. Кожен повинен робити свою роботу. Це про те, що бізнес повинен бути прозорим, чистим, легальним. І саме фінансовий моніторинг покликаний на те, щоб забезпечити це. Звертаємо також увагу наших піднаглядних суб'єктів на те, що ну, культура починається вона зверху, правильно? Тому максимально протягом цих останніх півтора-два роки ми намагаємося залучити Вище керівництво банків, тобто не лише там голову правління, які відповідно до закону несе безпосередню відповідальність за належну систему фінансового моніторингу в банку, а й наглядових рад. Тому що вони теж повинні знати про ті проблеми, з якими стикається банк, про ті проблеми в сфері відмивання, протидії відмивання коштів, про ризики, які несе банк або інша фінансова установа. Вони мають, як на мене, бути безпосередньо залучені в процес організації системи фінансового моніторингу. Також ще одна проблема, з якою стикаємося, на яку, ну, насправді постійно звертаємо увагу, незважаючи на те, що вимога для банків запровадити системи автоматизації, вона була обов'язкова ще в двадцять першому році, але сьогодні у нас вже кінець двадцять четвертого, і ми розуміємо про те, що далеко не всі наші піднаглядні суб'єкти змогли запровадити саме ефективну систему автоматизації. Тому наполягаємо і роз'яснюємо нашим піднаглядним суб'єктам, суб'єктам щодо необхідності постійного вдосконалення своїх внутрішніх процесів протидії відмиванню коштів. Також звертаємо увагу на необхідність забезпечення внутрішнього контролю, а саме, на жаль, без належних внутрішніх аудитів, дійсно проведених у відповідності до вимог законодавства, ну, немає можливості побудувати в банку належну систему протидії відмиванню коштів. І, звісно, звертаємо увагу на необхідність постійного навчання персоналу. Наші колеги з Державного фінансового моніторингу цю функцію забезпечують. Ми з свого боку долучаємося в заходи, куди нас запрошують, а також самостійно проводимо тренінги, семінари для наших піднаглядних суб'єктів. Знову ж таки, вертаємося до системи автоматизації. Це наш біль на сьогоднішній день. Також звертаємо увагу наших піднаглядних суб'єктів з приводу того, що вони повинні в першу чергу розробляти самостійно сценарії, враховуючи розмір, враховуючи ризиковість продуктів, які вони надають своїм клієнтам, а також враховуючи всі ті ризики, які притаманні діяльності конкретного піднаглядного суб'єкта. І, на нашу думку, звісно ж, такі сценарії вони повинні базуватися на критеріях ризику, а також індикаторах підозрілих фінансових операцій, які ми так само в своїх нормативно-правових актах визначаємо, але піднаглядні суб'єкти, вони, звісно, не обмежені тільки тими індикаторами і критеріями, <clears throat> які є загальними, які ми визначили. Ефективний симбіоз між системою автоматизації і далі тим ресурсом додатковим, який банк виділяє на опрацювання таких алертів. Ці моменти також є важливими. Ну і зараз, ну, Це прекрасно, що з минулого року ми нарешті вступили в ту фазу, коли ми можемо планово також здійснювати виїзні перевірки. Лише під час здійснення нагляду ми, по суті, бачимо ті прогалини, моменти, які потребують додаткового врегулювання або шляхом внесення змін в закон, або дуже часто шляхом внесення змін в наші нормативно-правові акти. Що ми, власне, і робимо. Ми сфокусували увагу банків, звернули увагу банків на те, що дійсно, враховуючи новітні технології, дуже активно почалося використання саме в протиправній діяльності саме фізичних осіб, так званих дропів. І якщо ризикорієнтовний підхід завжди відштовхувався від того, що більші ризики, звісно, і це і на сьогодні так, несуть юридичні особи, але на сьогоднішній момент, на жаль, нам треба звертати увагу саме і на ті ризики, які несуть фізичні особи. Тому ми внесли, по суті, додаткові роз'яснювальні норми в шістдесят п'яту постанову, відповідно до яких наші піднаглядні суб'єкти повинні до встановлення ділових стосунків, відносин або вже під час обслуговування клієнтів, по суті, пересвідчитися в фінансовому стані таких клієнтів і в можливості дійсно проводити операції на ті суми, які такими клієнтами заявляються. Знову ж таки, вертаючись до системи автоматизації, це, по суті, є ключове, що необхідно банкам для реалізації цієї сто десятої постанови. Ми розраховуємо саме на, на те, що банки запровадять такі індикатори підозрілості, які ми їм вказали, а саме перевищення суми в два рази, як один із базових сценаріїв, будуть опрацьовувати належним чином. І, на нашу думку, це теж буде сприяти налагодженню і впровадженню належної системи управління ризиками відмивання коштів. От це.
Доброго дня. Е, Міністерство фінансів, Конюшенко Юрій. Е, мій підрозділ займається питаннями забезпечення формування політики у сфері фінансового моніторингу, а також е, забезпечує реалізацію функцій регулятора для деяких суб'єктів первинного фінансового моніторингу. Я більше зосереджусь саме на ті функції, коли Мінфін виступає регулятором для своїх піднаглядних. І тут можна сказати, що вся система фінансового моніторингу, в принципі, на дев'яносто відсотків це інформація банків і фінансового сектору, але це можна виправдати і кількістю фінансових операцій, які проходять через такі установи, але і е, тут я віддаю собі належну оцінку адекватну і е, діями регулятора, направленими на те, щоб все-таки і інші суб'єкти первинного фінансового моніторингу, особливо піднаглядні Мінфіну, теж були Долучені до виявлення підозрілих операцій, повідомлення про них до служби фінансового моніторингу і таким чином сприяли нашій глобальній меті боротьби з відмиванням коштів, фінансуванням тероризму, що в умовах війни набуває ще більшого значення для нашої держави. Ми намагались порахувати. Ми використали дані як податкової служби, так і органу суспільного нагляду за аудиторською діяльністю, іншу інформацію з відкритих джерел, на запити державних органів. Нарахували близько чотирнадцяти з половиною тисяч. Це і юридичні особи, і фізичні особи-підприємці, і незалежна професійна діяльність. До цієї, до цієї цифри не входять поки що арт-дилери. Це для, новий для нас сектор, який останнім набув повноважень і обов'язків суб'єктів первинного фінансового моніторингу. Тому дійсно у нас є питання з встановленням всіх піднаглядних, постановкою їх на облік в службі державного фінансового моніторингу, взагалі з взаємодією з ними, тому що добре, навіть, навіть якщо немає регулятора, який би там регулював взагалі професію або діяльність, могла би бути саморегулівна організація, як, наприклад, у аудиторів. Але ми, нам, ми намагалися по деяким секторам знайти хоча б асоціації професійні, і по деяким навіть таких немає якихось спільних майданчиків, де можна б хоча б було проводити роз'яснювальні заходи. Тому такі виклики є, але ми з ними боремось. <laughs> Ми позитивно налаштовані. От, наприклад, по ріелторам ми вже досить довгий час з фондом держмайна виписуємо законопроект щодо брокерів з питань нерухомості. Там буде така декларативне входження в професію, але все-таки хоча б якийсь реєстр їх, і можна буде використовувати цю площадку для взаємодії. Те ж саме ми з іншим нашим підрозділом Мінфіні намагаємось зробити по бухгалтерам. По іншим, по іншим секторам ми теж позитивно налаштовані і будемо активно працювати в напрямку того, щоб все-таки на такі сектори покладені досить серйозні обов'язки в сфері фінансового моніторингу. Тому для них дійсно має бути чітке регулювання. Хотів би розказати про такий виклик, як автоматизація процесів здійснення нагляду. Я розумію, що цей виклик є і в наших піднаглядних, і дійсно з виходом наказу двісті вісімдесят два, який набув чинності лише от в серпні поточного року, такі системи автоматизації процесів мають бути в наших піднаглядних, але цей слайд навіть більше про регулятора Мінфін. Нам і самим треба зробити домашню роботу, тому що М, е, Тут, напевно, заб- забіжу наперед, треба прояснити, що Мінфін теж е, не здійснював перевірки, е, починаючи з двадцятого року, теж по різним причинам, і це те, що було озвучено, там проблеми з е, ковідними обмеженнями, мораторіями і таке інше, але і змінилися правила в законодавстві щодо нагляду регуляторами. Тобто ми маємо робити нагляд і перевірки обов'язково з використанням ризикоорієнтованої автоматизованого процесу е, аналізу ризиків кожного сектору і кожного е, суб'єкта первинного фінансового моніторингу окремо. І е, так само автоматизовувати і ризикоорієнтовувати процес відбору для перевірок наших піднаглядних суб'єктів. Але хотілося б, щоб це був такий спеціалізований фаховий ресурс, який взагалі мав би свою базу даних, е, інтегрований з державними ре- реєстрами інших органів. Більш швидко це, це відбувалось і більш якісні аналітичні дані е, використовувались в процесі нагляду. Е, Звичайно ж, потім вся ця зібрана інформація з- від суб'єктів первинного фінансового моніторингу, так і інших регуляторів, має автоматизовано е, оцінюватися, е, змінюватися автоматизовано статуси ризиків, оновлюватися, е, формуватися звітність і, звичайно ж, в кінці кінців е, це все інформація буде використовуватись для відбору, для е, перевірок найбільш ризикових суб'єктів.
Вітаю всіх учасників форуму. Дякую дуже Академії фінансового моніторингу за запрошення, за таку можливість бути долученою до цього заходу. Дійсно, наші суб'єкти піднаглядні, вони, ну, назвемо таким словом, специфічні. Але в чому ця специфіка? Це не фінансовий сектор, це юридичний правовий сектор, який дійсно діє відповідно до законодавства. Перед початком своєї діяльності або адвокатської, або нотаріальної вони складають певні іспити, отримують свідоцтва, потім присягають перед державою, щоб дотримуватися цього законодавства. Тому, коли перший раз вони потрапили під ці обов'язки і стали суб'єктами первинного фінансового моніторингу, це був дійсно супротив з їх боку, і вони взагалі не розуміли, де їх юридична професія може пересікатися саме з фінансовим моніторингом, як ці речі можуть бути взаємопов'язані. І нам довелося як державному регулятору досить довго на протязі багато років проводити певну роботу для того, щоб і самим зрозуміти, як державному регулятору, Бо для нас це теж інша сторона, а для нас теж вона була нова, відмінна від тієї роботи, якою займається саме Міністерство юстиції, які в нас є повноваження. Ми також її опановували разом з нашими суб'єктами. Є чим нам вже пишатися, і в нас є певні досягнення, зокрема, це стосується саме нотаріату. Наші суб'єкти, вони це, ну, серед наших піднаглядних суб'єктів, так для аудиторії я скажу, що ну, можна їх розділити на такі чотири категорії. Це перші нотаріуси, які є одноосібними суб'єктами, в них немає ні контор, нічого, тобто нотаріус сам несе відповідальність за свою діяльність. Він сам посвідчує факти, вчиняє правочини, робить інші нотаріальні дії. Друга категорія – це адвокати, а також які виконують свою діяльність одноосібно, а потім є адвокатські об'єднання і адвокатське бюро. І третя категорія – це вже юридичні особи, які надають юридичні послуги. Тут ми пересікаємося трошечки із нашим колегою, також державним регулятором Міністерством фінансів, бо по деяким суб'єктам у нас є один і той же суб'єкт може виступати одночасно піднаглядним і Міністерству фінансів, і Міністерству юстиції. Найбільша кількість тих суб'єктів, які стоять, і це є саме нотаріуси. Чому так відбулося? Бо це регульована професія. Ми, як Міністерство юстиції, виступаємо регулятором цієї професії. Відповідно, ми даємо дозвіл на заняття нотаріальною діяльністю, видаємо свідоцтво, ми потім реєструємо кожного нотаріуса і контролюємо його діяльність саме як нотаріальну діяльність. Всі нотаріуси в Україні, вони перебувають і стоять на обліку в Державній службі фінансового моніторингу. Це величезний об'єм суб'єктів, шість з половиною тисяч. Як завжди нам пише Державна служба фінансового моніторингу, на жаль, від них саме в показниках результативності вони несуть ну, там нуль цілих нуль якийсь відсоток від загальної кількості тих підозрілих фінансових операцій, які надають якраз фінансовий сектор. Коли набув чинності закон в двадцятому році, така була прогалина якраз поки всі державні регулятори змогли випустити свої нормативні акти, зробити правила гри. І, відповідно, лише ось вже в двадцять четвертому році наші піднаглядні суб'єкти вже повідомляли службу фінансового моніторингу про підозрілі фінансові операції. Це можу сказати, себе похвалити, бо це величезний об'єм, скажімо, роз'яснювальної роботи саме з ними, незважаючи на те, що перевірки ми планові ще не починали, і люди це роблять, не боячись навіть тієї відповідальності, яка може постати. Тобто це, ну, якби на мою думку, це усвідомлення важливості її ролі в самій в системі протидії відмивання коштів.
Серед, серед ще таких вагомих, скажімо, результатів можна назвати саме роль нотаріату в дотриманні санкційного законодавства і в нашій функції як регулятора, який контролює цей процес. Адже нотаріуси, вони якраз звертаючись до нотаріуса, підсанкційні особи намагаються вивести об'єкти нерухомості, корпоративні права через те, щоб уникнути санкцій, таким чином, щоб ці активи не були стягнені потім в дохід держави. В Міністерстві юстиції налагоджена є система і моніторингу за нерухомістю, і за корпоративними правами, де відбувається звіт тих, таких операцій, де ну, були задіяні підсанкційні особи. На підставі цієї інформації ми також проводимо перевірки, і у нас є вже на сьогодні результати. Ми трьом нотаріусам анулювали свідоцтво за таку діяльність. Сама наша наглядова діяльність, вона фіксується не лише на Міністерстві юстиції. У нас є, на відміну від інших державних регуляторів, наша розгалужена система територіальних органів. Оскільки суб'єктів у нас дуже багато, деякі з них, ну, по деяким ми розуміємо їх реальну кількість і їх постановку на облік, по деяким ми, як Міністерство фінансів, займаємося лише аналізом і збором інформації про їх можливу кількість. Це саме стосується суб'єктів господарювання, які надають юридичні послуги, бо в них відсутній регулятор і ліцензійна діяльність, тобто їх дуже складно відфільтрувати і з'ясувати дійсно, чим займається та чи інша юридична особа. Але це для нас також є викликом. Сподіваюся, що наша злагоджена робота всіх нас допоможе в тому, щоб не лише їх виявити, а й належним чином оцінити їх ризик бути використаним у відмиванні коштів і таким чином вже здійснювати ефективні планові перевірки таких суб'єктів. Також, які перед нами виклики, як і казали мої колеги, це автоматизація, бо автоматизація і на рівні самих наших суб'єктів, але тут складніше, бо в основному вони одноосібні, тобто це одна людина, яка має, ну, суб'єктивно надати оцінку, зважаючи великий спектр реєстрів, баз даних, і оцінити, ну, якщо ми беремо нотаріуса, оцінити клієнта, да, на той ризик, чи є високий ризик, чи низький, чи є ця операція дійсно підозрілою. Тобто нотаріус бере на себе відповідальність, по суті, і зважаючи на той об'єм просто у відкритих даних, які він може знайти при того чи іншого клієнта.
Тому автоматизація, звісно, потрібна всім, і нам як державному регулятору, і нашим суб'єктам для того, щоб отримати, скажімо, те єдине чи одне із тих вікон з широкими можливостями, яке буде спростить роботу як нашим суб'єктам первинного фінансового моніторингу, так і нам, і що дозволить нам уникати цього суб'єктивізму і можливості помилок, які будуть в цій роботі.
Доброго дня. Щиро дякую за запрошення. Дуже приємно бачити очно своїх колег, не в онлайні, а бачити особисто, привітатися, обмінятися думками. Тому я, як регулятор, мабуть, узагальню ті виклики, тенденції, які існують, бо вони, мабуть, дійсно є притаманні кожному регулятору, тому що ми працюємо в рамках одного закону. Хочу зазначити, що досить цікава тенденція. От за е, аналізом експертів Міжнародного Базельського комітету, вони бачать, що в, при оцінці інших, інших країн, ви знаєте, є технічна складова і ефективність. І от наявність високо, високої технічної складової не завжди підтверджується ефективністю роботи системи. Так само я бачу і на ринках капіталу, що у нас регулювання є, у нас є нормативні документи, вони відповідають вимогам міжнародних стандартів і базовому закону. Але чомусь в останній час цікавість, скажімо так, суб'єктів первинного фінансового моніторингу, вона падає. І ми бачимо, ну, досить складні і важкі правопорушення, пов'язані із системою ризиків, і з належною перевіркою клієнтів. Тому в цьому контексті я хочу підтримати тезу Держфінмоніторингу про державне приватне партнерство. Це досить важливий, на мій погляд, і недооцінений елемент взаємодії державних регуляторів з суб'єктами первинного фінансового моніторингу. У нас є відповідний досвід, є відповідні, скажімо так, методи. Ринки, фінансові ринки, вони, для них характерна система саморегулювання, у нас є саморегулювальні організації, і саме вони от, на цей час більш активно взаємодіють з регулятором, з нами насам, насамперед. Я розумію, що і для інших регуляторів така взаємодія державна-партнерська, вона повинна розвиватися. І зовсім недавно, мабуть, всі органи брали участь в опитуванні міжнародного експерта щодо цього напрямку, розвитку його в Україні. І я думаю, це принесе результат.
Якщо говорити про інші виклики, то мені хочеться сказати дійсно про проблеми в нагляді. Це теж таки автоматизація і оцінка ризиків кожного суб'єкта первинного фінансового моніторингу. У нас є напрацювання методики, але знов не вистачає елементів автоматизації. Це знижує, скажімо так, навантаження нагляду і призводить до того, що суб'єкти первинного фінансового моніторингу профіки, ну, більш формально відносяться до своїх обов'язків. Теж сьогодні піднімалось спікерами питання, це обмін інформацією між державними органами, між державними регуляторами. В цьому контексті Україна залишається країною з високим рівнем професійної таємниці. Ще одним елементом ефективної роботи системи це є координація діяльності регуляторів. У нас на фінансовому ринку зараз два регулятора – це Національна комісія і Національний банк. І хочу сказати, що асиметрія в регулюванні, вона тут же приводить до того, що виникають ризики в тому секторі, де є менше регулювання і менше послаблення. Ну, наприклад, Національний банк вже знає цю ситуацію, коли їх заходи щодо посилення валютної, валютного контролю призвели до того, що такі псевдовалютні операції почали проводитися через ринки капіталу, через інструменти і на, на ринках капіталу. Тому така координація, вона повинна бути здійснена. Вона передбачена законодавством, і це воля двох регуляторів знайти от ефективний спосіб взаємодії і обміну інформацією. Ну і на останнє я теж підтримую ту тезу, що запровадження ефективного нагляду і в діяльності суб'єктів, і в діяльності державних регуляторів повинно бути використання штучного інтелекту. Це дійсно та, той напрямок, який ефективно і динамічно розвивається від мистецтва до військової зброї. І дійсно є такі вже приклади застосування в діяльності первинного фінансового моніторингу. Я думаю, що це треба застосовувати і в діяльності державних регуляторів.